Багато. Ну, Буча, я сам з Києва, і, в принципі, Буча від мене доволі близько. У мене батьки були на окупованій території в Київській області.
Бучу. И я в том районе живу, где у меня разбито житло.
Начиная с четырнадцатого года я лишилась родины на Донбассе. Потом здесь то же самое. Люди погибают, мужчины. Очень много трагичных событий. Практически вся трагедия.
Я живу на, в районі Х Т З, і от були от это взрывы. Спочатку навіть не зрозуміла, що це війна почалася. Ну, це жуть було.
Напевно, смерть близьких, аварія на Каховці. Я думаю, кожен день для когось є важким, бо втрачають також найближчих людей.
Приліт ракет, бомб, як це сказати, а, зруйноване майно, втрачений бізнес.
Наверное, Мариуполь, Изюм, ну и обстрелы города.
Це як люди наші гинули, діти. А ще може бути трагі... що, що може бути ще найтрагічніше, ніж коли твоє рідне місто бомблять?
Дуже велика кількість моїх знайомих, які погибли у бою. Це дуже велика втрата для мене.
Про це дуже важко згадувати, бо я на п'ятому поверсі і бачила, як самольоти скидували бомби на Холодногірський і Баварський район. Оце взагалі. І як я позвонила своїй тітці, хто Москви, і кажу їй: "Валя, нас Кремль бомбить". А вона каже: "Як?" Я кажу: "Ну от так, говорю, бомби нас обстреливают, ты понимаешь или нет?"
Я, я кожен день працюю з цим. Так що в мене кожен день якась ситуація. Я працюю санітаром на стаб, на стаб-пункті. Так що там <laughs> кожен день трагічна ситуація. Це просто в мене сьогодні вихідний, то я гуляю.
Що вас надихає ці три роки?
Шлях до перемоги. Тільки цього всі бажають, чекаємо.
Ну, надихає те, що я знаю, що ми однозначно переможемо. У нас найкращі захисники. Те, що життя нам дано для того, щоб ми жили. Історія багато прикладів знає війни. Тому ми будемо жити для наших дітей, потім відбудовувати нашу найкращу країну в світі.
Та мене надихають, ну, в першу чергу, мої друзі і знайомі, а в другу чергу всі інші українці. Так вже вийшло.
Діти, внуки, окружающие. А що робити?
Надихають люди, Е, наші Збройні Сили України, хлопці та дівчата. Надихає, не знаю, мистецтво під час війни. Надихає от сонечко <laughs> сьогодні також підіймає настрій. Тому все, що навколо, я думаю, якось впливає на нас.
Вера в лучшее будущее, что это м, вечно продолжаться не будет.
А, мій чоловік і я, бо ми зібрали себе вкупу, переїхали до Рівного, влаштували своє життя і от повертаємось до місця.
Вера. Дети здесь, муж здесь, тут все родственники никуда не выезжали, и мы победим все равно.
Хочеться миру, хочеться спокою, хочеться на дачу спокійно їздити і саджати. Ну так. Ну, не, є надія, що все буде гаразд.